Здійснюємо в даному випадку перевезення автівок для, для потреб Збройних сил України. Відповідно, маємо всі документи, заповнені вже декларації на дані автівки. І поляки, польське свавілля відносно українців не, не, не має меж. Е, значить, не, е, польські митники не пропускають нас е, в зв'язку з тим, що вони мотивують, що ці, це є вже якби комерційна складова. Е, взагалі повна маса автомобіля має бути не перевищувати три з половиною тонн, хоча це до, до останнього часу, до сьогоднішнього дня все, все проходило. Е, розказують, що постанова якась ним прийшла звідкись там зверху е, сьогодні в дев'ятій ранку, і от ви бачите, що, що відбувається. Е, нікого не пропускають. От проводиться поляками свавілля відносно українців. Оце зараз тут куча автовозів стоять. Хто для себе купив автівку, хто для, для З С У є декілька лавет. Оце все стоїть в пункті пропуску Зосін Устилуг на стороні Польщі. Ви бачите, там є. Оце це якраз мій автовоз. Стоїть тут є Т п'ять повнопривідний X-Trail, там X-Trail, це видно, що автівки для З С У. І не пропускають нас.
Везу машину на З С У, не пропускають нас поляки, якісь стиковки з документами в них. Не-
Ну, типа, чого, чого не пропускають?
Що в нас якийсь іде перегруз по документах.
Ага.
Через те не пропускають, і вже стоїмо більше півдня.
Ну, але фактично все чітко.
А по документах у нас все, все чітко, все по закону, все повністю все, як і має бути.
Ну, до того часу ж пропускали, правильно?
Пропускали без ніяких питань.
Зрозуміло.
І ні попереджень, ні, нічого не було. А так, а так, зараз як з бухти барахти.
А машину ви купили за свої кошти, так?
Свої кошти купили, так.
Да? Тратите свій час, так само свої, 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 свої кошти.
Так, так.
Ну. Оце от ці машини. Це водії. Це от. Стільки от машин назбирали поляки. Стільки от машин назбирали.
Придбали авто на З С У за свої власні, власні кошти. Е, Перетинаємо кордон, пункт пропуску е, Зосін Устилуг. Е, Нас не пропускають польські митники з мотивацією. Це страхується складова ком- комерційна. Ми не маємо права перевозити два, а, е, ну, дві автівки.
Да, одну можна, а дві, дві ні.
Ми тратимо свій час, кошти, здоров'я, а вони нас все одно блокують.